Вітаю! Сьогодні поговоримо, що таке Odoo, де її шукати, розглянемо налаштування персональних параметрів профілю, а також розглянемо загальну структуру системи. Оскільки Odoo є веб-орієнтованою системою, то ви можете працювати з нею у будь-якому місці, де є інтернет, та з використанням будь-якого браузера. Тобто вам не потрібно встановлювати ніяких додаткових програм на комп'ютер. Для зручності користування системою на мобільних девайсах розроблені окремі додатки для Android та iOS. Таким чином, ви маєте доступ до системи будь-коли та будь-де і не будете хвилюватися за збереження даних, оскільки вони розташовані в дата-центрах в різних країнах світу на різних материках. Далі ми розглянемо вхід до системи, налаштування профілю користувача, а саме зміну фото, вибір мови інтерфейсу, заповнення персональної інформації та налаштування безпеки облікового запису. Для цього я перейшла безпосередньо до системи. Початкова сторінка може відрізнятися, але в будь-якому випадку для авторизації в системі необхідно вказати електронну адресу і пароль. Якщо забули пароль, то можна натиснути на посилання «Скинути пароль», і вам на електронну адресу, яка вказана в налаштуваннях профілю, надійде посилання з інструкцією по скиданню паролю. Або можна звернутися до користувача з правами адміністратора, і він також може надіслати посилання для скидання паролю. Для входу клікаємо на кнопочку «Вхід». Загальне вікно системи виглядає так, як ви бачите на екрані, але воно може відрізнятися в залежності від кількості встановлених модулів, додатків системи, але про це трішки пізніше. Кожен користувач бачить тільки ті модулі, доступ до яких йому наданий, в залежності від його ролі компанії, його ділянки роботи і налаштованих для нього прав. Поруч із ім'ям користувача відображається назва компанії, і ми можемо вибрати ту, з якою плануємо працювати, адже в Odoo можна вести одночасно облік по декількох компаніях. Якщо у вас такий вибір відсутній, це означає, що в системі зареєстрована лише одна компанія або зроблені відповідні налаштування прав доступу в залежності від вашої ролі в ній. Для переходу до налаштування профілю ходімо в правий верхній кут і натискаємо на ім'я користувача. У випадаючому меню бачимо пункт «Документація». Це документація по системі, і тому якщо щось забули, то можете підглянути. Далі «Підтримка». Це звернення до служби підтримки системи Odoo. Якщо раптом щось працює некоректно, і ми впевнені, що це проблема системи, то можна написати звернення до служби підтримки, і вона оперативно відреагує на ваш запит. Далі система дозволяє налаштувати комбінації клавіш до тих чи інших дій, якщо більше подобається працювати із клавіатурою. Варто зазначити, що в залежності від того, яке вікно системи відкрите, які дії потрібно виконати, набори гарячих клавіш будуть відрізнятися. Також система дозволяє використовувати світлий і темний режим. Вибирайте для себе найзручніший варіант. І нарешті ми дійшли до пункту «Мій профіль». Вибираємо його і переходимо до вікна налаштувань.
На вкладці персональних налаштувань ми можемо вказати спосіб отримання повідомлень на електронну пошту чи безпосередньо в самій системі, а також можемо створити електронний підпис. Це дуже зручно. Оскільки система Odoo має мультимовний інтерфейс, то ви можете вибрати будь-яку зручну мову. Зараз в системі встановлені дві мови, але адміністратор системи може легко додати будь-яку іншу. І також є можливість вказати часовий пояс для коректного відображення інформації, яка з цим пов'язана. Для ще кращої персоналізації користувача можна встановити фото чи будь-яке інше зображення, просто клікнувши на олівчик і обравши необхідний файл. Для більшого захисту вашого облікового запису можна скористатися функцією двофакторної аутентифікації. Зберігаємо зміни персональних налаштувань, і для виходу з системи потрібно вибрати пункт меню «Вихід», якщо ви не хочете, щоб зберігалася поточна авторизація в системі. Далі поговоримо про загальну структуру системи. В Odoo можна виділити два основні компоненти – це модулі та інструменти. Модулі безпосередньо відповідають за бізнес-процеси в системі, а інструменти допомагають ефективно використовувати цей функціонал. Наприклад, до модулів можна віднести C R M, бухоблік, продажі, купівля, склад та інші. А до інструментів – календар, чатерлог, пайвот, історія дій, активності. Тобто це ті інструменти, які ми можемо побачити в різних розділах системи. Майже кожен модуль може використовуватися як окремо, так і в сукупності з іншими. Саме така варіативність є ще одною перевагою, яка відрізняє Odoo серед інших систем. Більш детально про використання окремих модулів та інструментів ми поговоримо на наступних зустрічах. Наразі у мене все. Дякую за увагу.